Як за місяцем зоря, за тобою хочу я, ой, любове ти моя Таня. Що за біда, знов та вода хвилю жене, ще один вітер потік змила, прочекну і не прогайну мене. Може, раз я твоя мила, розпитаю про любов, прочитаю про любов, заспіваю про любов, про кохання, як за місяцем зоря, за тобою хочу я, ой, любове ти моя.
Та, трошки будемо йти. Ну, гарно, гарно. Йдемо в центр. Йдемо до площі Ринок ще. Там ще є світло. Ще не були на Сербській сьогодні. Давайте заглянемо Сербську, подивимося, що на Староєврейській може змінилося. Може, з'явилося світло нарешті. А, і вже тоді Краківська і go home. Bye-bye. Воє, воє. <laughs> Так завжди подобається, як дівчина стоїть біля стовпа. Розумієш, що то не просто так, що без нього стояти вона не може. Тут темнувато. Ну, це частина площі Ринок, тут, бачите, ой, давайте відійдемо. Машина їде. Ну, йдемо на Сербську. Вирішили йти на Сербську, давайте йдемо на Сербську, але там буде темнувато.
А, тут все в генераторах. Ну, бачите, дівчина не просто в капцях домашніх, ще й в нічній сорочці. Це, напевно, ще новіша мода. А, тут генератори. Новенька. Не знає мене. Я озирнувся, чи позаду трамвай не їде, не переживайте. За мене. Світла ніде нема. Теж життя присутнє на вулиці Сербській. О, білий налив, де білий налив, там завжди життя присутнє. Шоколаду в такий пору мало кому хочеться. Майстерня шоколаду вже не працює. Ну, і людей доволі багато, якщо подивитися. Якщо отак зупинитися і подивитися, людей доволі багато. Джаз грають. Нам би на обгін.
Половина десятої. Ну, в 10-й має з'явитися світло. А вийдемо в напрямку до братів Рогатинців.